Друзі, відбувся чудовий семінар про те, як залучати кошти з Європейського Союзу в Чернігові. Два дня. Було приємна зустріч з представниками організації місцевого самоврядування Чернігівщини. Мої враження від, від самої події, від людей, з якими ми спілкувалися в формальному і неформальному середовищі, наступні. По-перше, Чернігівщина має великий потенціал людського капіталу, адже люди, які приїхали сюди, приїхали по власній волі, і вони дійсно були зацікавлені і задавали вірні, розумні запитання про те, яким чином їм розвивати громаду, громаду, залучаючи зовнішні і внутрішні інвестиції, гранти, тому що є виклики, ви знаєте, як Чернігівщина захищала країну нашу під час повномасштабного вторгнення. Зараз вона активно відбудовується і також шукає варіанти розширення, скажімо так, фінансування, адже ресурсів на все не вистачає, тому що є багато викликів, багато цілей, які треба вирішувати. Так. Наступне, ви знаєте, учасники і учасниці продемонстрували свій досвід в роботі з грантовими інструментами, з фондами національними, міжнародними, і я був приємно вражений, тому що дійсно, як казав колись відомий наш діяч, що важливі справи робляться тихо, то Чернігівщина робиться тихо, <laughs> адже є неймовірно колосальні досягнення в залученні фінансування. Ось так це робиться тихо, немає такої, знаєте, промоції, так, на національному рівні про те, що дійсно громади Чернігівщини вже залучають неймовірні ресурси для того, щоб відбудовувати свою територію, для того, щоб допомагати мешканцям, допомагати людям, які потребують тої чи іншої підтримки. Далі, наступний висновок про те, що представники Чернігівщини готові навчатися і готові заходити в складні так звані структурні фонди Є С, тому що рано чи, ну, рано чи пізно або Україна вступить в Європейський Союз, або Європейський Союз вступить в Україну, як я кажу. І певні правила, певні принципи, так, певні встановлені правила гри, які є щодо розподілу фінансування на такі, скажімо так, проекти, ми мусимо навчатися, тому що ми будемо грати по нових принципах, які вже доступні Україні, тому що є вже ряд, скажімо так, структурних фондів і ряд міжнародних програм, які вже можуть залучати безпосередньо органи місцевого самоврядування, не тільки національний рівень. І наші громади, наші фахівці, фахівчині мають вміти це робити. І сьогодні, власне, ці два дня ми про це говорили, і люди були дуже включені, вони дійсно працювали постійно і вивчали досить складні інструменти, з якими ми, як експерти, ділилися.